Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому коротенькому відео я хочу показати все ж таки, як у збірці, керованій ескізом, перебудовувати правильно модель. Оскільки я сам не знав цього, мені в коментарях під відео написали а, про цю функцію. І по суті я сумніваюся, що хтось про цю функцію взагалі колись чув, ну, якби хто не навчався працювати в цій програмі десь в якомусь вищому закладі, оскільки вона якось прихована в SolidWorks. Це комбінація клавіш контрол Q. От як ви бачите, в мене зараз ліжко в такому от стані. Якби я не оновлював, перебудовував, воно нічого не змінюється. Дзеркалка не підтягується. Натискаю контрол плюс Q і все стає на свої місця. Знову щось ми бачимо, що не так, натискаю контрол плюс Q і от все стає на місце. Отже, як це працює? Звичайна перебудова, ну тут от написано, якщо в кого там може російська версія, почитайте. Rebuild the feature that have changed in a model since the last rebuild. Тобто перебудовує тільки функції, наскільки я розумію, які, ну, мали зміни. Тобто, якщо ми щось там, не знаю, ну, наприклад, ось так, змінили висоту, ось тут. Тоді ці функції, ну, мають зміни і їх перебудує. Оскільки я зараз натисну, по ідеї, ну так, ми нічого не маємо. При перебудові ми маємо. Ну, контрол Z тут не допоможе, нехай буде неважливо, в принципі, яка тут висота. Отже, як працює контрол плюс Q? Вона перебудовує якби на рівні всіх функцій. Не ті, що отримали зміни, а всі функції, які взагалі присутні у збірці чи моделі. Тобто, ну, все перебудовує. Наскільки я зрозумів із того, що мені видав ChatGPT, я його запитав, що це за функція, де вона там прихована, де її можна знайти. Він мені пояснив, що її ніде ти не знайдеш, крім як от, хіба що, якщо натиснути Customize, перейти у меню, е, ні, е, і ні, у Keyboard, і тут е, написати, зараз пригадаю, е, Rebuild, здається, не допоможе. Там вона по-іншому називається.
Так. А, вот, є, в принципі, Others. Control плюс Q. Force Rebuild Top Level Assembly. Ну і є ще Force Rebuild All Configurations, ще й конфігурації перебудувати. Тобто, якщо у вас декілька конфігурацій, то тут вже потрібно Ctrl, Ctrl-Shift-Q. До речі, у п'ятнадцятому Solid, ну, дві тисячі п'ятнадцятому, вона по-іншому називається. Там взагалі немає слова Rebuild, тому що я по ньому шукав і не знайшов. І це Others, да, Others. Ну от тут ви її ніде не знайдете. Я шукав. Не зміг знайти. Ну, можливо, так шукав, але не зміг. Е, і я про цю функцію, звісно, не знав. Дякую коментатору, що мені підказав. І я от роблю, ділюся цією інформацією з вами. Е, хто не розуміє, що це за ліжко і що за взагалі про що мова, це відео, яке було, ну, десь три тижні тому, здається, чи два. Відео про, якби, збірку керовану ескізом. Так і називається. Я сюди закріплю посилання. Ну і дякую за перегляди, поставте свої вподобайки, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, також дзвіночок увімкніть, щоб не пропускати відео. Поширте, якщо вам не складно. Коментар також дуже важливий, будь-який коментар. Ну і до зустрічі.